Інколи здається, вони завжди були такими, якими ми знаємо їх сьогодні. Але ж всі ми змінюємося, і українські зірки також. Який вигляд мали наші селебритіс двадцять, тридцять і навіть сорок років тому? З чого починали та як і чому стали такими, якими ми їх знаємо зараз?
Алан Бадоєв – український режисер осетинського походження, сценарист, кліпмейкер та телеведучий. Нині працює над документальним фільмом про війну в Україні «Довга доба».
На цих фото ви бачите юного хлопця осетинського походження, який виріс в українській Горлівці Донецької області. Творчим хлопчик був з дитинства, але після школи планував піти навчатися на юриста. Батьки хотіли стабільного заробітку для Алана, але все змінив один візит до зали суду. Там Бадоєв точно зрозумів, що юрист з нього не вийде.
Думаю, так, ладно, не цікаво. Прийшов до тата, кажу, так не буду юристом. Він: як? Отак, буду режисером.
Вже з перших курсів на режисерському факультеті Бадоєв починає знімати. Але не кліпи, як ви могли подумати, а документальне кіно. З цього і почався його творчий шлях. А от першою, хто повірив у тоді нікому невідомого Алана як у кліпмейкера, стала Ірина Білик. Кліп на пісню «Сніг» він зняв для діви, ще не маючи ні імені, ні досвіду.
Я до неї прийшов все ж таки більше як фанат і сказав, ти мені повір, і кліп буде крутим. Буде дуже красиво. І мені повірили на слово.
В університеті він знайомиться зі своєю майбутньою дружиною Жанною. Ці двоє студентів точно знали, чого прагнуть, але не знали, який шлях потрібно пройти, аби отримати бажане. Вони знімали кліпи, програми, фільми. Головною критиканткою відеоробіт Алана була Жанна.
Це єдина людина, яка може сказати. Вона дуже чітко може сказати. Я за це і люблю цю жінку. З нею не розслабишся.
У цьому союзі народили доньку Лолу. Також пара виховувала сина Жанни від першого шлюбу Бориса. А через одинадцять років подружнього життя розлучилися. Без скандалів, поділу майна і бруду. Скажете, що так не буває? Так не було на публіку. Але у стінах їхнього дому, зізнавався Алан, було пекло.
Це не було легко ні граму. У нас були вечори, коли ми сиділи, ось тут чемодани, ми сидимо на підлозі і просто ридаємо обоє. І тримаємо одне одного за руки. Але розуміння того, що це потрібно закінчити, бо пристрасть зникла. А далі підуть сварки, а у нас діти. Діти ніколи не мають бачити сварок. Вони мають бачити кохання.
Це дві тисячі восьмий рік. В Україні шалена економічна криза, а на телебаченні найтоповіше шоу країни «Фабрика зірок». Алан – один з режисерів-постановників цього наймасштабнішого шоу. Там він знайомиться з фабрикантом Максом Барських і розуміє, ця зустріч доленосна. Він зобов'язаний стати його продюсером.
І тут з'являється проєкт, який відкриває для мене дуже багато нового – «Фабрика». І з'являється людина, яка мені здається моїм альтер-его. Все, відбулася творча шалена взаємодія, і ти хочеш творити, думати, копатися у цьому, придумувати.
Алан продюсує Макса, знімає кліпи для першого ешелону зірок, не тільки українських, а й за кордоном, і навіть приймає пропозицію стати режисером свята до Дня Незалежності у дві тисячі дев'ятнадцятому. Як і багато хто з українських митців після дві тисячі чотирнадцятого, Бадоєв також возив свого підопічного Макса Барських з гастролями, у тому числі й до Росії. Проте двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року обоє все ж таки обривають усі зв'язки з країною-агресоркою, скасовують усі концерти і демонстративно вирішують не повертати кошти за квитки росіянам, та навіть забороняють свою музику в ер еф.
Це наймерзотніше, що я колись бачив у своєму житті. Як же мені прикро, що колись я працював з багатьма з вас, з тими, хто в цьому вбивчому строю. Ви мені огидні.
На початку Великої війни він довго не знав, чим зайнятися і як бути корисним своїй країні. Але на третій місяць вторгнення він вирішив, що повернеться в жанр документального кіно, з якого починав свою режисерську кар'єру. Алан Бадоєв хотів документувати злочини росіян. Так виникла ідея документального проєкту «Довга доба», який покаже особисті відео українців, які стали свідками страшної жорстокої війни.
Так, це було іноді дуже складно. До нас приходили файли. І саме найскладніше, і то, що я боявся кожного дня, коли ми починали дивитися, ми ніколи не знали, про кого це.
Як і багатьох з нас, Алана Бадоєва і його творчість змінила Велика війна. Адже колись він сам зізнавався, що своєю творчістю стирає творчі кордони між Україною та Росією. Та нарешті усвідомив та переосмислив все. Напевно, краще пізно, ніж ніколи.